Ювенальні поліцейські долучилися до проведення конкурсу малюнку на тему «Правила здоров'я», які були організовані спортивно-культурним центром «Плоскирів» та центром здорової молоді. Ювенальні поліцейські взяли разом з іншими членами журі участь у відборі найкращих малюнків та підготували подарунки для переможців. Такі заходи проводяться з метою спонукання дітей до здорового способу життя, для привиття їм корисних звичок та взагалі формування позитивного мислення. Під час спілкування в неформальній обстановці поліцейські налагоджують довірливі відносини з дітьми. Адже ми прагнемо для того, щоб діти нам довіряли і знали, що у разі необхідності вони можуть завжди звернутися до нас по допомогу.
Тут я зобразила, що людина має сама вибирати свій вибір, що вона буде робити, чи е, палити, чи е, в неї буде здоровий спосіб життя.
Я зобразив на своєму малюнку, щоб усі розуміли цінність свого здоров'я. Не можна курити, пити алкогольні напої.
На малюнках ми побачили, що у дітей сформоване позитивне мислення. Вони знають, що необхідно займатися спортом. У них негативне ставлення до таких явищ, як паління, вживання наркотиків. Тобто бачимо, що у них правильні установки на життя.
В цій роботі я хотіла зобразити те, що людина має вибір свій, коли вона опиняється в складній ситуації, коли неї завжди чатує як і життя, так і смерть. І людина має свій вибір. Тільки тоді людина зможе вибрати правильний вибір, коли вона буде мати коло себе тісну підтримку, родину, друзів і все, що вона цінує. Цінувати потрібно кожну хвилину життя, тому що життя – це найцінніший подарунок, який нам дав Господь, і ми не можемо його використовувати дарма.